Шановні поціновувачі гарного зору, вас вітає Люксоптика і головний лікар нашої мережі, чарівна Лариса Борисівна.
Добрий день.
Сьогодні будемо говорити про стрес, бо його багато, це факт, і, на жаль, він впливає на зорову систему, це теж факт.
Так, містер диктор, бо саме мозок відіграє важливу роль у зоровій системі. Очі лише збирають інформацію про навколишнє середовище і через зоровий нерв передають йому.
А, тобто мозку. Цікаво, цікаво.
Саме тому існує прямий зв'язок між нервовою системою, нашими емоціями та нашим зором.
А коли от ми хвилюємось, стресуємо, виділяється адреналін?
Так, і цей гормон призводить до того, що судини звужуються, тобто спазмуються.
Ой-ой.
А сильний спазм може спричинити артеріальний тиск або тиск всередині ока.
А, і через це може погіршити зір.
Вірно, і тоді ви можете відчувати розпливчатість зору, нечіткість зображення, можуть бути відчуття блискавок в очі і навіть головний біль.
М, то ось чому після стресу інколи все як у тумані.
Також стрес може призводити до того, що ваші зіниці будуть занадто розширені, або вони будуть мати різний розмір. І це свідчить про те, що значно розбалансована ваша нервова система, і це є привідом для того, щоб негайно звернутися до лікаря-невролога.
О, лишенько, оце стреси поганці.
Також може виникнути відчуття, що предмети якось подвоюються або викривлюється їх зображення.
Вочевидь, така реакція – це привід звернутися до лікаря-офтальмолога.
Так, це привід звернутися до лікаря-офтальмолога. І треба турбуватися про ваш зір і бути дуже уважним до нього. Бо якщо такі симптоми не проходять протягом двох-трьох діб, то це є привідом для того, щоб негайно звернутися до лікаря. Дбайте про свій зір, піклуйтеся про себе і не баріться, записуйтесь на прийом.
Так-так, дбайте про себе і заходьте до нас, у Люксоптику, при потребі.